Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми вирушаємо до секонд-хенду, де я покажу вам купу крутецького верхнього одягу, бо зима у самому розпалі, а мороз ніяк не здається. До речі, цікаво, ви купуєте зимовий одяг на початку сезону чи просто як з'являється настрій? Напишіть в коментарях, бо я, наприклад, можу і у липні купити шубу, якщо смішна ціна. Ну що, ходімо шукати скарби. Цей штучний гепард аж за шістдесят доларів. Ця вже дублянка натуральна, але стан бажає кращого. А це замшевий жакет насиченого бордового кольору. Хоч позначений розмір L, він максимум на S. А ще знайшла пальто від Hugo Boss, правда без підкладки. Хоча Hugo Boss відомий дизайном, бренд протягом десятиліть не мав офіційного зіркового дизайнера, на відміну від інших люксових брендів. Лише у двотисячних роках почали залучати іменних модельєрів для створення колекцій. Express – це популярний американський бренд. Їх колекції завжди відповідають останнім модним тенденціям. Дизайнери бренду створюють стильний одяг для повсякденного життя. Цей вже шкіряний жакет явно вінтажний, але непогано зберігся, не подобаються лише ці кишені, хоча крій класичний і зараз ще доволі актуальний. Цей бренд, а точніше ще й мережа універмагів, відома своїм унікальним поєднанням модного одягу, декору для дому та акцентом на сучасний стиль. Simons був заснований у тисяча вісімсот сороковому році в місті Квебек, Канада. Це сімейний бізнес, який спочатку був невеличким магазином тканин, але з часом перетворився на одну з найбільших культових канадських мереж. А цей бренд належить до мережі магазинів Marks. Парку аж занадто дорого оцінили, так як зазвичай одяг цієї марки доволі бюджетний. Це пальто від відомого американського бренду. Історія Vince Camuto розпочалась з виробництва взуття, проте згодом бренд розширив свій асортимент і почав створювати колекції одягу, аксесуарів та парфумів. Мені не сподобалось, що у складі всього двадцять відсотків вовни, хоча виглядає непогано. Знайшла ще натуральну дублянку, дуже тяжка, тепла, але мала деякі недоліки.
Одразу скажу, що цю річ я придбала. Шкіряна куртка коричневого кольору та всього за тринадцять доларів. Буду рада почути вашу думку, чи сподобався вам мій вибір. Ще одна парка була від Tommy Hilfiger, синя з червоними вставками, і оцінили її у тридцять сім доларів, але була в доволі гарному стані. Ще один бренд, який розпочав свою історію з виготовлення взуття, а згодом розширився до виробництва одягу. Cherokee був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Каліфорнії. Зараз натуральні дублянки за цінами дорожчі, ніж шуби. Я, в принципі, не люблю тяжкий верхній одяг, дуже сковано в ньому почуваюсь. А ось взуття цікавого в цей раз було зовсім небагато, але дещо вам покажу. Lenoa є французьким брендом. Основна продукція бренду включає сумки, взуття та аксесуари. Цей бренд використовує тільки натуральну шкіру, що забезпечує довговічність і вишуканий вигляд виробів. Моделі Steven Madden завжди відрізняються яскравими кольорами, незвичайними формами і сміливими комбінаціями матеріалів. Незважаючи на доступну ціни, продукція бренду відрізняється високою якістю матеріалів і пошиття. Ці чоботи від Skechers виглядають доволі цікаво, але оцінили їх у тридцять п'ять доларів. У світі моди сумка давно перестала бути просто функціональним аксесуаром для зберігання речей. У секонд-хенді можна знайти сумки, виготовлені з натуральної шкіри, що витримують випробування часом і мають високу зносостійкість. Ви можете знайти сумки, яких більше немає у виробництві, ексклюзивні моделі минулих колекцій або навіть речі з історією. Ці джинси – це колаборація між Fiorucci і Adidas. Це справжній подарунок для любителів яскравої та неординарної моди. Обидва бренди мають свою унікальну історію та стиль, а їх об'єднання дало народження колекції, яка поєднує в собі ретро-естетику Fiorucci та спортивний дух Adidas.
Не дуже люблю джинсові комбінезони, але впевнена, що для багатьох такий одяг є зручним. Wrangler – це один з найвідоміших брендів джинсового одягу у світі, який має довгу і багату історію. Заснований він у тисяча дев'ятсот четвертому році. Бренд спочатку спеціалізувався на робочому одязі для ковбоїв і фермерів, але згодом став культовим серед молоді та любителів кантрі-стилю. Levi's – це один з найбільш впізнаваних брендів у світі. Їхні джинси носять люди різних вікових категорій та культур. Якщо ви шукаєте культові джинси з багатою історією та готові заплатити за якість, то Levi's – відмінний варіант. А якщо ж ви віддаєте перевагу класичному стилю та шукаєте більш доступний варіант, то Wrangler – це ваш вибір. А це британський бренд одягу, який відомий своїм яскравим, жіночним і трохи еклектичним стилем. Брюки сподобались, але ж мені замалий розмір. Ще одні брюки не мого розміру, але вони були варті уваги. Не знаю, у яких відсотках, але у складі є ангора, котон і навіть льон. Ash and Tunnels – це іспанський бренд, позиціонується як бренд середнього цінового сегменту. Ця спідниця сподобалась своїм дизайном, доволі неординарна, але досить відвертий розріз. Я поки зваблювати нікого не збираюсь. Дуже часто зустрічаються речі від Denier. Вони завжди якісні і відносно недорогі. Замшева спідниця, звісно, сподобалась своїм яскравим кольором. Міряла вже на джинси, тому не так ідеально сіла, як повинна була. Але, на жаль, примірочних в таких магазинах не буває. Виключенням є Goodwill, але він один на Торонто, і там мені вибір не подобається. Цікава спідниця з вовни, так що і взимку можна одягнутись тепло і нарядно. А ця спідниця, на жаль, з акрилу, хоч і зовсім новенька, можливо, прямісінька з магазину, нерозпроданий товар потрапив сюди. Цей комбінезон, можливо, для занять спортом, сподобалось, що у складі є трошки котону.
Знайшла ще два худі від ті ен ей, сподівалась знайти до них штани, але їх не було. А окремо мені не так цікавить, хотілося б знайти саме спортивний костюм. А ще от на цьому светрі було позначено, що у складі майже сорок відсотків вовни. На дотик він не дуже приємний, таке відчуття, що на всі сто там синтетика. Так що дивіться, звісно, на склад, але віддавайте перевагу своїм відчуттям. Цей светр на вісімдесят відсотків з вовни виявився чоловічим. Видно по плечах і по рукавах. У цей похід майже не було речей з кашеміру. Зустрівся мені лише один светр, і він від Талула. Це канадський бренд жіночого одягу, який входить до складу компанії Aritzia. Але я віддала перевагу іншому светру. Той, хто дивиться не вперше моє відео, вже помітив, що я полюбляю зелений колір. Everlane – це американський бренд одягу, який фокусується на створенні базових речей. Бренд відомий своєю позицією щодо вартості виробництва. Everlane публікує детальну інформацію про вартість виробництва кожного виробу, включаючи вартість матеріалів, виробництва та транспортування. Ще знайшла червоний шовковий халат, але мені цей вид домашнього одягу незручний. Віддаю перевагу футболці зі штанами. Для себе ж придбала шапку і шарф з кашеміру. Точно такий шарф в мене є, але сірий. Він ніжний, тонкий та теплий. Саме до нього найчастіше тягнеться рука. Підскажіть, чи є серед вас поціновувачі корсетів? Я не зовсім розумію, як і куди їх приміняти. Можливо, для фотосесії? Оцю корівку я хотіла забрати з собою, але щоб не тягати, вирішила в кінці забрати. Але забула так і за нею повернутись. А наступного разу її вже не було. Мені подобається, як виглядають такі сережки, але мені чомусь вони не дуже личать. Вирішила спробувати кліпси. Це вже така більш літня тематика, так що будуть лежати і чекати свого часу.
Також багато було різних свічок. Саме оці мені сподобався запах. Придбала також чохол. Сподіваюся, що скоро я знайду до нього ще й окуляри. Саме цього разу були гарні варіанти. Ці від Ray-Ban мені сподобались. Явно видно, що вінтажна модель, не зберіглось відео з приміркою. Я вагалась, чи купляти, і чомусь не купила. Тепер жалкую. Було, в принципі, ще декілька непоганих варіантів. А це сонцезахисні окуляри від Louis Vuitton. Незважаючи на деякі недоліки, я думаю, що це оригінал. Мені ж не сподобалась форма, так що не розглядала до покупки. Може, дарма і треба було брати? Що думаєте? Ще одні окуляри від Ray-Ban, зовсім новенькі, ну і ціна на них була вища, ніж минулі. Оцінили їх у сорок доларів. Саме ця модель мені не сподобалась.
І ось я зараз вам покажу свою знахідку. Я ще не купляла тут парфуми, але все буває вперше. І це парфум від Ferragamo. Якщо бачите, ні, тут ще півпляшечки, і коштувала вона мені сім доларів. Дякую, що були зі мною, що подивились до кінця. Тих, хто не підписався, прошу підписатись і поставити лайк, тому що це потрібно для просування мого каналу, щоб в мене було натхнення знімати далі. Тому сподіваюсь на вашу підтримку.
А ми зустрінемось з вами у наступному відео.